Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. І так, ми будемо проходити Manhunt по-нашому мисливець на людей або мисливець за головами. Якось так вона в нашому перекладі, друзі. Це українська текстова локалізація. Надіюся, вам сподобається. Я читав про цю локалізацію, що тут будуть і матюки, і всякі, ну, іменно локалізації. Але гра, я знаю, що вона дуже колись наробила багато шуму, її заборонили там були в кілька країнах через насильство, через це все. Дисклеймер вставимо по-любому перед відео, дітям не бажано дивитися. Я гру цю, друзі, не грав, вона якось мене минула в свій час, коли вона вийшла. Тому хочу її пройти. Хто грав, будь ласочка, можете там підказочки в коментарях якісь мені підписувати, бо я буду проходити її вперше. Надіюсь, вона мені зайде, надіюсь, вам зайде. Хто не грав, теж буде, певно, цікаво подивитися. Також, хто новенький, друзі, підписуйтесь, старенькі, вподобаєчку. І, друзі, давайте попробуємо, що це таке Manhunt. Поїхали, друзі. Подивись на цю картинку і переконайся, що квадратик зліва видимий. Та я вроді бачу чорне. Щоб отримати максимальне задоволення, ти повинен вимкнути світло, закрити штори, замкнути двері, приготуйся вбивати. Ніфіга собі, добре. Фетиш хардкор. <laughs> Давайте так, друзі, я як перший раз граю, то я пограю на фетиші. А хардкор, я думаю, це вже для людей, які цю гру проходили, певно, не перший раз. Так, порожньо, це ми так би зберігаємо початок гри, добре.
It looks like this goes all the way to the top.
Починається. Схоже, що все це стає серйозним.
I can't trust anyone, least of all the police, and time's running out.
Я нікому не можу довіряти, найменше поліції, а час йде.
I've got to get the one piece of evidence that will expose Starkweather without a shadow of a doubt.
Я повинна дістати докази, котрі викликають Старквезер, що?
Footage and testimony of a man who was executed by the state 5 hours ago.
Доказ життя чоловіка, котрого стратили 5 годин тому, штат. Це Джеймс Ерл Кеш.
James Earl Cash, found guilty and sentenced to death, has been on death row for the past 3 years and was executed last night.
Визнаний винним і засуджений до смерті. Був засуджений до смерті смертної кари 3 роки тому і був страчений вчора. Це типа головний персонаж?
Hey, tough guy, wake up.
Ей, крутелику, прокидайся.
You're not dead.
Ти не мертвий.
Well, not yet, anyway.
Ну, проте не зараз. Тобі дано другий шанс.
You get a second chance.
Ніфіга собі.
Another throw of the dice. As far as the world is concerned, you died back in the chamber.
Увесь світ думає, що ти помер у палаті.
Justice was served.
Правосуддя восторжествувало, Джеймс Ел Кеш гниє у пеклі.
James Earl Cash is rotting in hell. Hey, hey, friend, calm down.
Ей, опусти руки і заспокойся.
You're probably suffering from shock.
У тебе, мабуть, шок, але я допоможу тобі.
Pick up the earphones.
Візьми навушник, запхаю в ухо. Давай.
Put it on. Go on.
Ага, прикольно. Початок гри класний. Мені подобається.
That's better.
Так же краще.
Now only you can hear me.
Тепер тільки ти можеш чути мене, і саме цього ти хотітимеш, бо я єдиний твій шанс вибратися звідси.
And that's the way you're gonna want it, because I'm your only way out of here. Hey!
Ей, ей, легше, легше, дивися.
Easy, easy. Look, you've had an unexpected reprieve.
Ти отримав непередбачувану відстрочку.
Do exactly as I say, and I promise this will be over before the night is out.
Роби, що я казатиму, і обіцяю, що все це закінчиться до ранку. О, це типу гра одного вечора. Прикольно.
These streets are being patrolled by gangs.
Ці вулиці патрулюють банда, вони покидьки, як і ти.
They're scum, just like you. And they're here to hunt you down and cut you up.
І вони тут для того, щоб знайти та зарізати тебе. О, ніфіга собі.
I'll try to direct you as best I can, but other than that, you're on your own.
Я спробую допомогти тобі чим зможу, але в іншому ти сам по собі. Все залежить від тебе.
It's up to you.
Готовий?
Okay, you ready?
Камера.
Camera.
Дія.
Action.
Використовуй клавіатуру, щоб керувати гравцем, та мишку, щоб обертати камеру. Утримуй кнопку крастися, щоб рухатися безшумно. Утримуй кнопку бігу, щоб бігти спринтом. У тебе обмежена витривалість, яка зображена жовтою смужкою, тому використовуй її економно. Ти можеш переглянути завдання режисера на екрані паузи, натиснувши кнопку паузи. Стеж за шумом підкрадання, не чинить шуму, але мисливці можуть почути, коли ти бігатимеш. Коротше, що я поняв, це типа знімають реаліті-шоу, так якби над зеками. Типа я головний герой якогось там шоу, певно, і от він каже, режисер тобі сказав. Так, а якщо розчехлитися? Так, це битися. Поняв. Це що таке? Це спринт. Це я можу швидко бігати. Поняв. А крастись як? О, це від першого лиця можна дивитися. А як крастися? А як тихо йти? Чекайте, дайте я розчехлюся. Пауза як? Паузу не поняв поки. Налаштування, зайду скоренько в клавіатуру, подивлюся керування. Клавіатуру. Так, вперед, добре, назад, круглі обігти, Ctrl, крастися.
Ага, лівий контрол, походу, може буде, якщо на другій клавіатурі. Подивитися назад F, вліво Q, ну це я поняв. І вигляд від першої особи X. Ну, давайте я пробую крастися. Ні, це бігти, а чого не крастися? Давайте я ще попробую як крастися, мені цікаво. А, нема що скрастися? Виглянути, виглянути. Спринт. А я крастися, чекай, я щось дупля не ріжу, я крастися. На яку кнопку? Та чорт забирай. Вибачте, друзі, треба розчехлитися. Керування ще раз. Крастися. Де крастися? Що таке інсент? Або лівий контрол. Не робить лівий контрол. А, ні. Інсент не працює. Ну, давайте попробуємо, поки як воно все працює. Коротше, не знаю, куди нам йти. Поки немає ніяких підказок. Просто йдемо прямо. О, бачу, там щось лежить, пану зброя якась. Давайте підійдемо, подивимося ближче. Я ще нікого не бачу. Це моє серцебиття, походу, та. А, пройди до предмету, щоб підібрати його. Добре, звичайно, підійду. Що це таке? Що це таке? Я не знаю, що це таке. Предмети відображені певним кольором згідно їхнього типу. Пакет можна використовувати. Зброю зеленою зброєю, також як пластиковий пакет можна скористатися. Повинен мати зброю, щоб стати мисливцем. Ага. Ну добре, пакет, то пакет. Що, пакет комусь на голову? Напевно. Що тут є негарні дівчата? <laughs> Сарказм. Пішли. Ну, поки дупля не ріжу, що робити. Йдемо поки прямо, не знаю. О! Радар відображати місце положення мисливців. Вони зображені там, якщо ти їх бачиш, або якщо вони шумляють, стрілка показує напрямок та рух. Колір стрілки вказує рівень уваги мисливця. Червоний знає, оранжевий підозрює, жовтий спокійний. Ага, поняв. Вон я підходжу до мисливця. Щоб стратити мисливця, підкрись до нього ззаду і натисни кнопку дії або кнопку дії 2. Коли будеш готовий стартувати. Чим довше ти тримаєш кнопку дії чи кнопку дії 2, тим жорсткіше буде страта. Ага, жовтий це він типа на чилі, я поняв. Вбий його тупого виродка. Давай попробуємо. А як? А як кнопку дії робити? Ой, йоханий бабай, я його задусив.
Мінус один.
I'll be frank with you. We set that chump up to see if you had what it takes to be our leading man.
Буду з тобою відвертим, ми поставили того довня, щоб перевірити, чи справді ти годишся.
A little audition, if you will.
Маленький тест, скажімо так. Ха-ха-ха. Ага. Що я можу щось підняти? А що підняти? Чекай, чекай, там було щось підняти. А як підняти? Бляха, чи в цьому керуванні розчехлитися, це, коротше, капець. А, можна його добити. Чи не можна його добити? Бачите, що стрілочка вниз означає? Що це означає? Ну, поки дупля не ріж. Може, пакет можна зняти з нього? Чи ні? Де назад? Внизу. На... Бляха-муха. А що з тобою робити, друже? Бачите, вниз показує, так якби на нього. Мені здається, що мені треба пакет забрати з нього. Ну, бляха, з цим керуванням це, коротше, щось з чимось. Керування, дайте я ще раз. Так. Ну, дія. Дія мишкою, добре. О, ну, End, R. О, крастися. Що там ще? Предмет інвентаря 1, 2, 3, 4. Ага, меню пауза. Escape. Ну, це добре, вигляд. О, як мені забрати в нього? Не знаю, може не треба забрати нічого, пішли. Але стрілка показує назад. А, вже не показує. То що таке? А, тут можна сховатися, типу. Ну це, певно, чорним показує труп. А, бачите, мені не треба було його чіпати. Знов кульок. Нікого нема. Це, типу, такий шум, або так якби камера знімає. О, там ще щось є, я бачу. Можливо, такий шум, або камера знімає. Тут можна сховатися. Туди як мені залізти? Можу лізти по цих? А, стрибати я не можу. Ой, я шумлю. Ну добре, йдемо поки до гори. Там хто є? Нема нікого, пішла. Чимось мені нагадує Outlast, ну тільки там не можна вбивати, але маю на увазі теж зйомка, камера. Сховайся у тіні, мисливці не побачать тебе в темноті, якщо не будеш активно, якщо не будуть активно шукати. Я поняв. Ну добре, давай сховаюсь. Так, твоя іконка статуса набуває синього кольору, коли ти безпечно захований в тіні. Ага. Якщо тебе помітять при вході в тінь, ти не зможеш сам сховатися. Ну, я поняв, якщо мене бачать, то смисл мені ховатися. Іконка матиме червоним кольором, коли ти перебуватимеш у небезпеці, або тебе помітять. Я поняв. Сюди йде мисливець, почекай, поки він не пройде, повз тебе потім нападай. Ага, я поняв. Ну добре. Так, я в тіні, коротше. О, добре. А, це типу стелс. Ми по стелсу граємо. Я безшумний вбивця. З пакетом. Ну, вроді би так. О, мисливець пішов. Пішли.
Finish him.
Finish him, каже. На нафіг.
Все, пакет — це сила, я вам скажу, друзі.
We'll make a slash star out of you yet.
Що-що? О, я пройшов сюди. Так, ага, я бачу, що мені можна туди злізти, підібрати щось там підібрати можна. Йдемо. Ну так, то якби всі сцени <laughs> відзнімаємо. Жорстока гра. Ну так, відносно поки жорстока. Ну, на свій час, пану, вона була жорстокою, тому що людей дусити. Це що таке? Це життя, походу. Це були заспокійливі, кожна пляшка поповнює 50% свого здоров'я, що відображено на мигаючій зеленій смужці. Ага, поняв, в мене зараз життя є. Добрали. Боле заспокійливе. Так.
From here on in, we're gonna need some fighting skills to get through the action.
Нам знадобиться деякі бойові навички, якщо хочемо пройти крізь це, це мова не про сутички.
We're talking toe-to-toe.
Я знаю, що яйця в тебе є, тому поклади зусиль і розберешся з цим гімнюком.
I know you've got the balls, so just give me the best you've got, and you'll deal with this pussy no problem.
А, без проблем.
The gate will open once I'm done filming.
Ворога відкривається, щойно я тут закінчу зйомку. А, зараз буде fight! Ну, давайте сюди. Слід натисни кнопку дії, щоб виконати швидку атаку. Добре. Давайте попробуємо. Кнопку дії 2 для виконання важкої атаки. Ага, так, ну, комбінації робити, я поняв. Ну добре, добре, давай попробуємо. Щоб блокувати атаку, не натискай жодної кнопки, відійди назад та за допомогою клавіатури, щоб вийти з сутички. А, поняв. Щоб типа дати на педальку трошки назад. Ну добре, давай нам червоний якийсь голова. Ой-ой-ой, іди сюди. А дай його життя. Іди сюди, чорт забирай. Ох, в патулу! Той хоч мені розвалює кабіну. Ну, у мене тут життя, я бачив, є ззаді. Нормально. Та ж, чортовий засранець.
Gee, this guy's a handful. Move it, you guys!
А скільки в нього життя? Іди сюди. Сюди ходи. Ви нам педалі дає. Що ти секунд?
Shit your pants.
На нафіг. А, коротше, коли в нього мало життя, він свалює.
Come on, you pussy. Just make it.
На нафіг. Можна добити. Все, добив його. Це точка збереження. Підійди до неї, щоб виконати збереження. Якщо ти загинеш, ти можеш зберегти ігровий процес, вибравши меню паузи. Я поняв, добре. Збереження як виглядає, треба мені знати, коротше. Так, ну кабіну розвалили, пацану. Ідемо, беремо. А, це я шум роблю, я поняв. Треба не бігати, бо я роблю шум. А, ага, збереження — це касета. Бляха, як це по-рокстарівськи? Точка збереження. Я зберігся? Зберегти. Порожньо. Зберегти. Цей слот вже містить збереження. Бажаєте переписати гру? Так, переписати. Успішно збережено. Все, поняв, прикольно. Ніж є. Давайте візьмемо заточку. Стеж за мисливцями. О, тихо, тихо, бери. Все, я поняв, вже буде без підказок. Уламок скла, я казав, заточка. Десь там наверху пацан є. Можна сховатися в тіні, давай сховатися. Ну, його не видно, в принципі. Вон є тінь. Виглядаю вліво. А, вон йде. Я можу зараз на нього напасти і завалити його? Давай попробуємо. На нафіг.
Christ, Cash, use some cunning, some guile.
А, я поняв, бо життя це їхній оцього колір. Якщо червоний, значить може кришка, коротше.
I tell you, I've seen some nasty bastards in my time, but you're a natural born boy.
А, поняв, він коментує. Чекайте, а субтитри що далі не працюють? Почекайте, я попробую налаштування. Відео. Ігровий процес, камера, шум, широкий екран не чіпаємо. А, нема цього, типа, як воно називається? Давай аудіо, субтитри, увімкнені. А, увімкнені, а чого вони, він коментує, а мені не появляється. Ні, я прошарив, що він говорить, типа, але я би хотів, щоб це було написано ще. Бо я не все буду встигати деколи коментувати. Так, тихо, нікого нема. Так, чекайте, там ворота відкриті, тут закриті.
Just take your time, Cash.
Настав мій час, Кеш, я бачу декількох капюшонів навколо цих фургонів.
I see a few hoods around these vans. Sorry, I should explain.
Вибач, зараз поясню. Кожна банда має власну, називатимемо це річчю.
Each gang has their, let's just call it, their thing. These guys call themselves the Hoods, but none of that should bother you.
Ці хлопці називаються капюшонщиками, але жоден з них з тобою не зрівняється.
As far as you're concerned, they're meat.
Як ти вже зрозумів, вони м'ясом. Гаразд, поїхали.
Okay, on you go.
А, це він мені каже, щоб я їх зараз, типу, порішав. А, поквапся із вбивством мисливцями. А мисливця, поки він не попередив друзів, так тікай, коли зіткнешся з декількома мисливцями одразу. Я поняв. Оце вже що, знову осколок? А я маю осколок? Тихо, тихо, тихо. Візьмай. А, він не бере, коли він вже має. Давай йдемо в тінь, поки сховаємося. О, бачите, я в тіні, все добре. Так, там був один і десь був другий. Другий я поки не бачу. Я можу його швидко завалити? Ага, во він пішов. А другий де? Другий десь далі. А, вон де другий, бачу. Мені треба поодинці їх завалити. Той вертається. Ні, диви, майже не помітив вже майже. Давай в тіні сховаюся. Бачите, один на агрі, один.
He was here, he's gone now.
О, щось типа спалив мене, але не спалив. Іди сюди, зараз я з тобою скоренько розберуся. Так, давай я скоренько підійду до нього.
Snuff him out.
Тихо, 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 тихо. Другий теж, напевно, схарився. Так, біжить. Наче я зробив дурню, треба було швидко його завалити. Ні, я можу розвалювати і двох одночасно. На нафіг, зараз я тебе завалю. Чекай, життя, життя, а точно розвалять мені кабіну. А чого не тікаю? Тікай. Життя є, добре. Все нормально, було заспокійливим. Сюди ходіть, сволочі. Зараз я вам. А, вони зараз заспокояться. Я звалив, коротше, поки вони мене не бачать.
Talk to me, man. You see him?
Ти його бачиш, каже? Ну, один майже, одного майже кирдик. Але йдуть двоє сюди, треба сховати. Ні, двоє добре навалять, я вам скажу. А чи я не зробив безшумне вбивство? Чи я щось дурню зробив якось? Так, один пішов туди, другий лишився там. Давай другого і завалимо.
The more the merrier.
Спалили мене, сволочі. Іди сюди, чортів засранець.
Just a dumb bitch.
Я просто, друзі, провіряю, як воно працює. Тікай, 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 тікай! Ще он життя є. Що це таке?
The morons run into the shadows over there.
А, це осколок.
Getting my appetite up.
А можна підняти на кульок.
Oh, that's him. I know that. You stay.
Та я тебе заріжу нині чи ні? Все, одного завалив.
I never meant any of that shit. Honest.
Ви достали мене, пацани.
Busted up real. Oh!
Ви мене вирубили.
I spotted your sorry ass.
Коротше, з двома важко воювати. А як мені їх не так продовжити? Давайте ще раз попробуємо. Коротше, я не можу їх завалити, коротше, якось по стелсу. Ну, пацанчика можу, зараз до нього підійду, дивись.
Ice that chump. You what?
А, все.
I knew you'd be a natural.
Все, я понял. Пішло ще раз. Це типа зажати. І осколок лишився в нього. Я поняв. Пішли. Це зараз треба скіпнути. Скіпнемо зараз це. О, все, я поняв. Зараз я його ушатайкаю, коротше. Просто він не спалив, і тому мене його на мені наваляли. Ой, йди сюди, диви, диви, зараз я його завалю. Дивись.
My back up around.
Та ж за... А, це не хоче валити!
Christ, Cash. Use some cunning, some guile.
Все, тікай. Тікай, тікай, тікай. На педальку, на педальку, на педальку.
Don't panic, guys.
You mess with one of us?
Help's arrived.
Та ріж його, бляха!
Take it like the pussy you are.
Пана треба це по стелсу проходить, друзі. Ну, у мене є життя. Я просто перший раз тупорило все зробив.
Hell, you would have met the world.
Треба було його добити, оцього засранця.
This is like so easy.
Тікай. Бери життя.
The moron
Я вам дам зараз easy, я тільки розчехляюся.
That's right. Just oh, I could
О, оце треба добити. Все, цього добили. Та добий його, чорт забирай.
didn't even win me.
Все, тепер сам на сам це буде легко. А, коли страчі ворогів можуть інші мисливці почути, я поняв. Ну, нарешті я вам наваляв, сволочі. Ще один є? А, він живий?
Better cut and run. My friends.
Ти чого вижив? Все, йому кирдик. Добре, двері відкрилися. Ну. Добре, що це не хардкор. <laughs> Бо мені би непогано наваляли. Так, тут нікого нема, можна побігати. Життя більше ніде нема, є пакет.
Я не знаю, що краще. А, отримати кнопку інвентаря, то можна підібрати все-таки. Обміняти предмети. А я хочу не міняти. А як кнопку інвентаря отримати? Ага. Ну давай з пакетом, мені з пакетом зручніше. Так, добре. Побігли далі. Це що, збереження? Давайте збережемося. Точка збереження. Зберегти. Так. Переписати. Так, звичайно. Продовжити. Ну давайте, друзі. Помаленьку йдемо далі. Ну, стелс вбивства мені більше подобається, бо що з рукопашним мені навалюють. Він казав, що це м'ясо, але це м'ясо мене чуть не розвалило. На інших поверхах відображені маленькими трикутниками на радарі. Ага, коли маленькими, це добре. Життя? Добре, що життя мені розкидане трошки багато де. Життя є, прекрасно, було заспокійливо. Ну, пішла. Нікого не бачу, можна і побігати трошки. Так, це хто такий? А, це мусор, бляха. Ага, там і заточка. Ну, сок скла, але мені легше казати заточка. Так. Нікого не бачу.
Okay. There are some more of these shitheads hanging around the exit.
Гаразд, це біля виходу вештуються ще декілька засранців.
Give me some grade A, honest-to-God gore, and you'll be buzzed through the door.
Відправ їх до Бога і будеш пропущений крізь двері. Їх двоє чи один? Можна одного за душу, а другого. Ти можеш привернути увагу мисливця, вдаривши по стіні. О. Давай, де той мисливець. Чекай, а в якій він стороні, бляха? Тут він що? О, там є цей. Там нікого нема. О, давайте. Ага, де він є? О, він не там, він тут десь, певно. Ага. О, він почув. Іде сюди. Добре, добре, зараз ми його. Зараз ми його якось з тіні, коротше. Завалимо. Іди сюди, сволоч. О, зараз він почує. Да я вам скажу, шум грає роль теж тут. Ага, о, він стоїть.
Take 'em.
А чого ти втік? А чого він втік? Їх тут багато зараз буде. Так, їх багато тут буде, свалюємо.
I got you in my sight, asshole.
Свалім, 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 треба в тінь сховатися. Біжить за мною, біжить.
Hold him down. This ain't hide and seek, you pussy.
Поняв, мене замітили. Але поки той добіжить до мене, я цього розвалю. Іди сюди, треба було взяти заточку. Добре, ну я зараз розвалю за той час, поки той прийде. Та наваляй йому, братан. Давай сильну атаку. Давай сильну атаку, сильно йому де легше розвалити. Просто він довго, довго цей. Та що ж ти такий здоровий? Добий його нафіг. Добре, це мінус. Бляха, я хотів просто пакетом скористатися і не вийшло. Пішла. Ну тоді беремо заточку. Пакет поки не працює, так як я думав. Бачили, сволоч свалила. Добре, він свалив на місце. Тепер мені треба пошукати життя. Мені так наваляли кабіну, по кабіні надавали непогано. Так, тут теж заточки. Сюди заточки. Так, там що таке? Життя, не кульок. Тут що таке? Нічого нема. О, життя є. Дякую, мені це треба було. Було заспокійливо. Так. Це що, якийсь ринок чи що? Куди я попав? А, вон пацан. Тихо, він зараз прийде сюди. Я не знаю, як мені тупо цей зробити тиху атаку. Чи він зараз знову кличе друзів? Життя вже нема.
I see you, sorry ass.
Давай, чорт забирай.
Right, don't hide in the shadows there. You think you on you go.
Ну і друзів вже не кличе, це добре. Добре, він друзів не кличе.
Jeez, man.
Завали, що ти там просишся. Добре. Двері відкриті. Прекрасно. Можна ще тут пошарюся трошки, може життя найду ще. Я так поняв, треба фармити життя, тому що не так просто буде пройти. Пацани здорові, і не так легко розвалити їх. Бачите, в мене вже нема півкабіни. О, що там таке? Ніфіга собі. Так, це якийсь ринок, коротше. Пакет. Ну, пакет поки що саме тихіше вбиває. Я знаю, ну йдемо, двері відкриті. А що це таке? А куди я стрибнув? Сцена пройдена. Час. Бонус, вбито мисливців втрачено. Очки за стиль, фетиш. Коротше, я лушпень. Треба було більше вбивати їх по стелсу. Добре, друзі, сцена пройдена, значить, слідуща сцена будемо знімати <laughs> вже в слідущій серії. Все тоді, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, вподобаєчку. Хто шаре, будь ласочка, підказуйте мені. Ну, гра мені поки подобається, досить непогано. Як на свій час гри, вихід, ну, рік. Досить непогано. Все, всім дякую ще раз, до побачення, будьте здорові.